Ну, 50 двойних взмахів ми робимо, або 100 одинарних по діагоналі поля, для того, щоб визначити, а чи є шкідники в посівах пшениці. Іншим шляхом це зробити майже неможливо. Ну, хіба що, якщо ті шкідники, які всередині рослини, тоді необхідно виривати, розрізати там мух, личинки мух. А всі інші там п'явиці, клопи, тріпси, попелиці можна виявити пильщики косінням ентомологічним сачком. Ну, давай подивимося, що тут у нас за врожай. От. О, що ми накосили. О, п'явиці, де скільки п'явиці он. Лема меланопус, п'явиця красногруда. Бачиш, он, диви, вон п'явиця, диви. Яка краса. А це п'явиця. Теж небезпечний шкідник. Де є багато. Ну, багато. Необхідно говорити науковим язиком. Ну, необхідно, щоб був порог шкодочинності. Ну, на даному полі його ще немає. Що таке на 100 взмахів, там скільки, 6 п'явиць. Це порога шкодочинності нема. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, ну, травень місяць уже на носі. А травень — це вирішальний місяць для посівів озимої пшениці. Через те, що в травні якраз вже починається колосіння, прапірцевий листок, потім колосіння. Ну, хто як хочете називайте, можете там BBCH, 51, 55 фаза. Ми називаємо так, як привикли агрономи називати фермера. Прапірцевий листок, колосіння, налив. Друзі, необхідно щоденно проводити моніторинг посівів озимої пшениці для того, щоб бути впевненими, що з нею нічого не трапилось. Якраз от в цей період можуть заселятися клопи. Клопи, вони вже є, хто не обробив. Клоп — шкідлива черепашка. Вона небезпечна, ну, небезпечний шкідник. Через те, що даний шкідник імаго. Йому необхідно додатково харчуватися, він робить уколи. От якщо він зробив укол нижче колоса, там, де формується колос на пшениці, і він нижче уколов, похарчувався, в нього таке харчування дуже цікаве, він виділяє свою слюну, потім розщепляє там білки і потім харчується. Ну, так він привик харчуватися. Але вже колоса не буде, буде просто білоколосиця. Зерна вже ми не отримаємо. А якщо він уколов там, де колосочок посередині, то півколоса буде зерно, а півколоса не буде. Тому, друзі, необхідно ентомологічним сачком пройти по полю 100 взмахів або 50 двойних взмахів і подивитися, а чи є клоп на полі чи ні. Через те, що це небезпечно, друзі. Взагалі, ентомологічний сачок дає можливість економити сотні тисяч гривень, ну, в залежності від масштабів, від площі. Через те, що, друзі, ми можемо тоді взнати, а чи є порог шкодочинності того чи іншого шкідника, а чи його немає. І не просто виливати інсектициди, аби вилити, тому що він запланований взимку в технологічній карті, в системі захисту. Але це також 10, 15, можливо 20 доларів на 1 гектар. А в межах там 100 гектар, 200 гектар – це великі кошти. Тому, друзі, сачок і можна це зробити. Якщо у вас немає сачка, ми готові виїхати до вас на господарство, на поле і провести фітосанітарне обстеження і не тільки шкідників, а відповідно і хвороб. Через те, що на посівах пшениці дуже багато сьогодні і піренофорозу, і септоріозу, і інших небезпечних хвороб, які тільки є на пшениці. А якщо ми прогавимо їх, ми ніколи не отримаємо хороший урожай. А необхідно для того, щоб бути прибутковими сьогодні, ну, отримувати хоча б 7, ну не менше 7 тонн з гектару. Через те, що ми не можемо прогнозувати, а яка буде ціна. Тому, друзі, сьогодні якраз настає час, пора гаряча, коли необхідно сачкувати. Ну, в прямому смислі слова сачкувати із ентомологічним сачком. І перевіряти шкідників на полях. Сачком можна і це робити і на посівах озимого ріпаку, ну, на всіх озимих культурах чи озимого ячменю. І я думаю, що ви це будете робити після нашого відео. А щоб бути завжди попередженим, а попереджений значить озброєний, то підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка. А ваші подобайки, вони дають можливість інформацію на Ютубі піднімати догори і робити її доступною до широкого кола аграріїв.
Друзі, коментуйте, задавайте запитання. Ми завжди будемо старатися своєчасно дати відповіді на ваші запитання. У нас вистачить часу, щоб відповісти на ваші запитання. Через те, що ми прагнемо, щоб ви були успішні і високоприбуткові. Сьогодні з вами команда Art FieldS на цьому чудовому полі озимої пшениці. Я, Олексій Сергієнко. До нових зустрічей на каналі. На все добре. Слава Україні!